Хто планує купувати квартиру, послухайте уважно, бо ситуація максимально на сьогодні актуальна. Робив підборку для клієнта, і от мені один власник каже: "Показувати квартиру буде мій товариш, бо я за кордоном". Я кажу: "Слухайте, а якщо сподобається, то як далі? По довіреності чи ви приїдете?" Він каже: "Я приїду, але перед цим скинете мені там символічний завдаток на карту, там 1000 доларів, і я тоді вже буду купувати там квитки на потяг, на літак і так далі". І начебто все логічно, але отут можна попасти. У мене була схожа ситуація декілька років тому. Ми там давали завдаток взагалі третій особі, яка працювала на фірмі у власника, бо власник перед завдатком захворів на ковід, а покупець у мене була на дев'ятому місяці вагітності. Ну, як розумієте, зустрітися було важко. А тоді пройшло все нормально, але це скоріше виключення, аніж правило. Будь-яка передача грошей має фіксуватися або у нотаріуса договором, або в агентстві нерухомості, щоб хтось виступав гарантом. Бо інакше, ну, можна втрапити в велику халепу. Ніяк не доведете, що ви там давали якісь гроші, як завдаток, як намір купити квартиру.